Консультація для батьків. Користь домашнього хліба. Домашній хліб – це свіжий натуральний продукт, приготований вдома з контрольованих інгредієнтів. Він дозволяє уникнути штучних добавок і консервантів, а також адаптувати рецепти під власні смакові вподобання і дієтичні потреби. Приготування хліба вдома економічніше і корисніше для здоров'я, забезпечуючи високий рівень свіжості та поживності. Чому домашній хліб такий корисний? По-перше, це контроль над інгредієнтами. Домашній хліб дозволяє контролювати якість і кількість інгредієнтів. Ви можете уникнути додавання консервантів, штучних барвників та надмірної кількості цукру і солі. Друге – це використання натуральних інгредієнтів. Використовуйте органічні або натуральні інгредієнти, такі як цільнозернове борошно, натуральні дріжджі і без додаткових добавок. Це підвищує харчову цінність хліба. Третє – це підтримка здорового харчування. Домашній хліб може бути багатим на клітковину, вітаміни, мінерали, особливо якщо використовуються цільнозернові продукти. Це допомагає підтримувати нормальний рівень цукру в крові і здоров'я травної системи. Четверте. Менше шкідливих добавок. В магазинних хлібах часто використовуються добавки для продовження терміну зберігання. Приготування хліба вдома виключає ці добавки і забезпечує більш здоровий продукт. П'яте. Зменшення вмісту натрію. Багато готових хлібів містять велику кількість солі, що може сприяти підвищенню кров'яного тиску. Домашній хліб дозволяє контролювати рівень натрію і зменшити його зміст. Шосте. Підтримка активного способу життя. Приготування хліба вдома є відмінним способом залучити дітей до активної участі в приготуванні їжі, що може сприяти розвитку їхніх кулінарних навичок і інтересу до здорового харчування. Сьоме. Економія коштів. Приготування хліба вдома часто є більш економічним варіантом, ніж покупка хліба в магазині, особливо якщо використовувати базові інгредієнти. Восьме. Свіжість і смак. Домашній хліб завжди свіжий і має неперевершений смак. Свіжість та аромати домашнього хліба значно покращують загальне враження від їжі. Дев'яте.
Кулінарні експерименти. Приготування хліба вдома відкриває можливість для кулінарних експериментів. Ви можете спробувати різні види борошна, додавати насіння, горіхи, сухофрукти і спеції. Сімейні традиції та взаємодія. Залучення дітей до приготування хліба може стати приємною сімейною традицією, що сприяє зміцненню зв'язків між членами сім'ї. Це також може навчити дітей важливості здорового харчування і домашньої кулінарії. Рекомендації. Вибирайте прості рецепти для початку, щоб процес приготування був доступним і цікавим для всіх членів сім'ї. Запропонуйте дітям брати участь у виборі інгредієнтів та виконанні простих завдань. Експериментуйте з рецептами та інгредієнтами, щоб знайти найсмачніший варіант домашнього хліба, який сподобається всій родині. Дякую за увагу! Смачного хліба на столі!